Потрібно квадратний тричлен розкласти на множники. Є така формула: ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює. Якщо х один і х два корені квадратного тричлена, тоді ми розкладаємо а помножити а коефіцієнт при х квадрат, х мінус перший корінь, х мінус другий корінь. Тобто чотири. Це у нас множник чотири, ми виносимо за дужки х квадрат плюс х мінус два дорівнює. А далі для цього тричлена знаходимо корені. Щоб знайти корені, треба його прирівняти до нуля. Знайти ці корені. Можна знайти їх за теоремою Вієта. Х перше плюс х друге дорівнює протилежний коефіцієнт при х, це мінус одиниця, х один помножити на х два дорівнює мінус два. Тобто корень х один дорівнює х два дорівнює. Добуток дорівнює мінус два, сума дорівнює мінус одиниця, тобто мінус два і одиниця. Коли ми знайшли корені квадратного тричлена, за формулою стоїть уже у нас чотири як множник. чотири помножити х мінус перший корінь, перший корінь мінус два, х мінус мінус два буде х плюс два і х мінус одиниця, х мінус другий корінь. Ось ми квадратний тричлен розклали на множники.